Не пред'явив свідоцтво так про реєстрацію. От цих
Все, затихли, вже, вже нічого не потрібно, вже нічого не...
Ні, вони ж тільки що правда говорили, що хотіли документ, який засвідчує особу, навіть не посвідчення. Я їм показав посвідчення.
Реєстраційний документ на транспортний засіб і страховий поліс.
Є, є, є. У вас...
Будь ласка,
Ви
Ви маєте
пред'являйте.
хотіли перевірити особу.
планшетку, хлопці. Страховий поліс пред'являється тоді, коли наступає страховий випадок.
Ну,
Відмовляєтеся. За дане правопорушення передбачений штраф у розмірі чотириста двадцять п'ять гривень за частиною першої статті сто двадцять шостої Кодексу про адміністративне правопорушення.
Окей. Окей. Я не... Я, то, я казав, що я відмовляюсь. Я говорив, що я відмовляюся, є зафіксовано. Підтвердиш то, що я сказав, що я відмовляюся?
Бажаєте скористатися вашими правами?
Дивися, є свідоцтво про реєстрацію, дивись, бачиш, на транспортний засіб і страховий поліс.
До повного ознайомлення, будь ласка. Виймаємо і показуємо.
Добре. Ну, хлопці.
але на мозги давите, капець.
Так, це теж, бляха.
Ну, вже засвідчили особу.
Чекай, на ту машину чи ні? Хоч би я не пам'ятаю, чи то з тої машини.
Що, ми в чомусь підозрювані?
А, та, львівські номера.
З іншої сторони. Угу.
Страховка про...
Страховий поліс.
Страховий ви собі в планшеті провірити можете.
Страховий поліс, будь ласка.
Хлопче, ризикуєш. Ризикуєш?
Ну, бачите, ви здаєтесь.
Серйозно. Я не здаюся, я просто вже не хочу дитину маринувати. Ви знаєте, якби я був без дитини, я би з вами тут навіть три дня стояв.
Та, та ні.
Та от тобі буде, звісно, потім, коли ти будеш бачити свій фейс. Зараз скажи, ти зачекай. Півтора години.
Так, конечно.
А чому ви говорите на руській мові?
Так, це що?
Звісно, в українській мові такого слова немає. Звичайно.
Страховий поліс. Дійсний до з по тридцяте.
Яке сьогодні число?
По тридцяте квітня. Сьогодні ще дійсний.
Зараз я перевірю, добре?
тридцяте на четверте двадцять третє. Зараз ще працює.
Давайте.
Ще що будете провіряти? Надайте, будь ласка, нам, щоб ми все підготували і щоб ми могли їхати. В чому ми ще підозрювані?
Бляха, ох, менти, бляха. От.
Добре.
Документи всі грають, проблем нема з нічим. Порушень не було. Я не знаю, що ви там. Ну, ви виносіть, ну, звичайно, постанову виносіть. Вам ніхто не забороняє.
Е, немає порушень, але дивіться, пане водій, і скажіть, будь ласка, навіщо було тих дві години?
Що ми не затримані?
Я відмовляюся відповідати на ваші запитання зараз.
Це вже особисте вияснювання.
Не вдалося?
Що що?
Не вдалося?
Що не вдалося?
Ви ж показали документи.
Я ж тобі казав, що в мене все грає. Ти просто мав назвати мені законну вимогу, а ти її не назвав.
Ну, ви ж, ви ж показали документи.
Я...
Все, ми можемо їхати?
Ну, ви ж документи показали, правильно?
Скажіть, будь ласка, ми можемо їхати?
Ти добився, що ти вломав мене, типу, що я тобі показав документи, та? Довольний? Хвостик виляє задній, не від щастя.
Все, тихенько, спитай, чи ми можемо їхати і нехай не
Значить, моя була зупинка законна.
Твоя зупинка була, друже, така сама незаконна, як і твоє ну,
цей.
А чому тоді, а чому тоді цей?
формування поліції.
Зараз.
А чому тоді ви пред'явили документи?
Бо ти просто вже, знаєш, аж в мозгах проївся, бля, я вже не хочу тебе чути просто.
Іване, спитай, чи ми ще затримані, чи ми можемо
Ага. Але ви
Ні.
їхати.
пред'явили документи, так?
Ти радий?
Значить, моя зупинка була знайома.
Ти, ти радий? Ще раз питаю, ти радий? Твоя законна вимога була незаконною, ти просто, знаєш, як ти просто, знаєш,
Просто що?
Іван,
є, є служба. І в мене є так само людей, як то кажуть, особа, яка служить, і виконує команди, сидіти, лежати фас. І так само просто не знати, кому і як ти служиш.
Так.
Хотів би я знати.
Ну, але ти виконав мою команду.
Розумієш? Які команди ти виконуєш і накази.
Але ти виконав мою команду, правильно?
Молодець, от довольний, ти диви, бляха.
Правильно?
От.
поскачіть ще собі.
Давай попригай.
От вся суть дві години того,
Во, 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 і Бетмен, і, вон, і, і священник зі мною поспілкувалися.
що ви відмовились від своїх слів і прогнулись, як і
Я не відмовлявся від своїх слів.
А вже постанову ніяку не
всі.
Дивися, друже,
виписуєте?
Правильно?
постанову виносиш?
І от вся суть вашого,
Ну, вас запитує людина щось, ви постанову виписуєте?
от і вся суть, вся суть вас, розумієте?
Виносиш постанову?
Вся суть.
Ви не
Тобі не...
Навіщо дві години
чуєте чи що?
Чекай, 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 тихенько.
доказувати свої слова,
Ні, ну то якийсь
Тих, тихо.
якщо ви, ви відмовились зараз від них?
ненормальний. Мама.
Тобі не хочеш виговоритись, ти не з ким поговорити, напевно, на службі.
Ну,
Ні, я маю з ким поговорити.
Де, будь ласка, стань поговори, до оператора подзвони, там цікаво, дівчата говорять.
капець.
В кол-центр набери, вони.
Все, ми можемо їхати?
Що там, прощаємось?
Та так, але мені смішно.
Та блядь, а ти
Ну то посмійся
А,
собі уявляєш, як мені смішно?
і від радості попригайте собі.
а вам встидно.
А тобі ти не уявляєш, як мені смішно.
А вам встидно, тому що ви відмовились від своїх слів.
Тобі стидно, друже, має бути.
І моя зупинка була законною.
Тобі, друже, буде стидно. Такою самою, як і ти, незаконно.
Законною. Зрозуміло?
Да.
О, оце слово, оце слово. Ба-ба-ба-ба-ба. Все, щасливо вам.
Баба.
Добрий вечір.
Що?
Інспектор відділу моніторингу та аналітичного забезпечення старший лейтенант Баба Ігор Петрович. Викликали на лінію сто два.
Та.
Ще претензії маєте до працівників?
Так вони безпреділом займаються. Я буду залишати скаргу, потім заїду в Тернопіль, залишу скаргу на них. Вони просто мене дві години тримають з дитиною автомобіль, заради того, щоб перевірити документи, чи в мене є посвідчення водія.
Коли?
Я це все опублікую, люди оглянуть, дадуть адекватну оцінку всьому.
Скажіть, скажіть, будь ласка, в першу чергу ви є хто?
Я громадянин України.
Добре. Зараз на території України що введено?
Так. А представтеся, хто ви є.
Інспектор відділу моніторингу та аналітичного забезпечення старший лейтенант Баба Ігор Петрович.
Службове посвідчення. Бля.
А поліціянт чому на
Службове посвідчення.
О.
російській мові розмовляє з нами?
Тихенько, тихо.
Не знімай.
Е, витягніть його з цього посторонніх предметів.
Це вже друга партія підбігла.
Ні, це не друге. Ну ви зверталися на лінію сто два на скаргу.
Два, чотири, шість. Так ви ж сказали, що службова то оперативно не приїде.
Скаржились. Прошу?
Що слідчо оперативно не під'їде. Ви ж...
Та ми не слідчі оперативно, ми працівники відділу моніторингу ідентичного.
То що ви хочете?
Так, Кульбаба Ігор Петрович, інспектор в МАЗу П П до двадцять четвертого року, вісімнадцятого травня, дійсно. З другої сторони, поліція.
Ну.
Тут теж не службове посвідчення.
Так.
Що вас цікавить? Хочете зі мною продовжити діалог?
Ні, так ви скажіть, а що у вас?
Я недовольний роботою працівників поліції, які взагалі не мають службових посвідчень, які тримали мене півтора години з дитиною в автомобілі.
Що вас цікаво? Вони не пред'являли, не пред'являли працівники поліції посвідчення своє?
Не в суть тому, вони пред'явили документи, вони незаконно мене зупинили, не пояснивши причини зупинки. Він спочатку сперся на тридцять п'яту сьомий пункт, потім тридцять п'ята третій пункт, а потім каже, я хоч, хоч, хоч один документ хочу глянути, який засвідчує вашу особу. Я йому показав вже документи, він просто довольний, як собачка хвостиком виляє, подивись на його радість.
Ви показали?
Я їм показав, але півтора години вони мене з дитиною тримали. Незаконної вимоги на пред'явлення документів не було. Блокпост незаконний.
Незаконно. А ви, зап-, ви запит надавали?
Незаконний, нема на нього документів. Я надавав запит, я знаю, маю повну відповідь на цей запит. Не я надавав, мій товариш надавав.
Можете пред'явити?
Ні, я вам не пред'явлю, тому що я відмовляю.
То викинете разом в інтернет з цим.
Я викину, я докладу це, і що цей блокпост незаконний.
Добре. Добре.
Можете не сумніватися, я можу їхати вже.
Я вас не затримую, то ви ж викликали вас.
Будьте здорові щас. Гарного вечора. Я вас не...
А допомога потрібна?
Якщо можете, от напишіть, я хочу, можу я вам заяву залишити на цих двох.
Прошу. А ви зареєстрували вже?
На тих двох. Ну, а я хочу залишити вам письмово.
Вам відпо-, відповідь...
Та мені відповіді з Чернівці приходили, що вони не мають, не бачать їхніх дій, як цей, правомірних дій, що вони їхніх роботі не бачать неправомірних дій.
Е... Прошу. Скажіть, будь ласка, ви сьогодні вживали спиртні напої?
Ні. Ви хочете мене на сто тридцяту ще взяти?
Ні. Ні, я запитую. Я запитую.
Я пив мінералку. Квас, квас, мінералку, живчик пив.
Прошу.
Я був на весіллі.
Ви були на весіллі.
Так.
А звідки направляєтесь? Якщо не секрет.
Я відмовляюся вам відмовити, відповідати на ваші запитання.
Ну, я вас запитав, ваше право відмовитись.
Ну, все.
Зараз хвилинку почекайте.
Ще чекати все ж таки, так? Диви, диви, диви. Блядь. Продовження кіна. Кінокомедія. Що там?
Все, ви можете бути вільні.
Гарного вечора. Я надіюся, люди побачать.
Прошу.
Я надіюся, ви...